Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його, бо до нас милосердя. Слава Богу, слава Богу! Воістину кажуть, що людина вертається туди, де її добре. І мені на цьому місці, от біля цих камінчиків, так добре, так добре. А ще коли ти приїжджаєш, навіть якщо мороз на вулиці, але немає вітру. І отут такі хвилі спокійні. Як мені подобаються оці світанки. Алілуя, слава Богу. А ще хочу вам сказати, ми сьогодні, от я впевнена, побачимо насправді світанок, як сонечко буде <clears throat> вибачте, виниряти із моря. Ми це обов'язково побачимо. В мене є таке передчуття. Слава Богу! Виїжджала з дому сьогодні, оця оранжева полоска була така багряна, багряна. Красота! Алілуя! Слава Богу! Але і за це ми будемо дякувати Господу. І за отакий краєвид ми будемо дякувати Йому. Будемо дякувати. Прокинувшись рано вранці, я побуджую неодноразово і кажу: почніть ранок з молитви, почніть ранок з спілкування з тим, хто дарує нам життя, хто опікується над нами, хто любить нас без всякої, безусловної, безумовної, безумовною любов'ю, хто любить нас тому, що ми його діти, хто любить нас сильно-сильно, міцно-міцно і хоче благословити кожного з нас на добро, не на зло. Господь є добро, Господь є любов, Господь є милість, Господь є світло. Алілуя, алілуя. І коли ти розумієш, хто такий Господь, і що спілкування з Ним, що дають? О, спілкування з Ним дає, знаєте що? А ті, які надіються на Господа, піднімуть крила, як орли, потечуть і не зупиняться, підуть і не утомляться. Так, так, я знаю, не так сказала, але це в мене в дусі, тому що ми Господні діти, і коли ми, як оті, знаєте, батарейки, яким потрібно ото підзарядження, зараз ми розуміємо, про що йдеться мова, і якщо ото не убодрствували і не підзарядили свої ліхтарики, то потім сидимо в темряві. Отак точно і з нами. Якщо ми не підзаряджуємося молитвою з Господом, спілкування з Богом, то ми будемо сидіти у темряві.
І світла в нашому житті буде мало. Який яскравий образ, як Господь все чітко в притчах нам розповідає, в сьогоденних притчах. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Тому, хто ще не молився зранку, давайте разом помолимося. Дорогий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг нас цієї ночі. Ми дякуємо Тобі іще за один день, який Ти даруєш нам. І ми молимо Тебе, будь з нами, будь з нами на протязі усього всього дня. Ми довіряємо Тобі наші шляхи. Допоможи нам бути в правильному місці, в правильний час. Допоможи нам бути світлом. Укріпи наші руки, укріпи наші ноги, укріпи наші очі і направ їх, щоб ми бачили лише те, що хочеш бачити Ти, лише добре в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Це коротка молитва. Ви, звичайно, можете молитися і довше, що я і роблю. Але достатньо буває декількох слів, щоб Господь подивився на вас світлим своїм лицем і дарував вам мир, навіть серед штормів. Алілуя. Але не забуваємо про молитву і про її силу. У дикого птаха могутні крила, в далекім польоті великий розмах. Ще трохи старання, ще трохи зусилля, і він же високо летить в небесах. Ще трохи старання, ще трохи зусилля, і він же далеко летить в небесах. У ластівки крила, у голуба крила, а я ось не можу літати ніяк. Та в крилах молитви дарована сила, у небо на них піднімаюся я. Та в крилах молитви дарована сила, у небо на них підіймаюся я. Коли починає людина молитись, у птахів небесних захоплює дух, Бо всім їм приходиться призупинитись, і молитвам людей звільнити путь. Бо всім їм приходиться призупинитись, і молитвам людей звільнити путь. Я маю на крилах молитви лечу від земли я. Я силу тяжіння спроможна здолать. Молитва окрилює душу мені, вона мене може над світом піднять. Безшумні ті крила, могутні ті крила, мій дух піднімають над світом гріха. Потрібно старання, потрібна ще віра, і з Богом в молитві відчує душа. Потрібно старання, потрібна ще віра, і Бога в молитві відчує душа. Алілуя, слава Богу! Який прекрасний псалом, який правдивий псалом, який могутній псалом, який підбадьорюючий псалом. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Читаючи Святе Писання, ми неодноразово читаємо те, що Господь нас побуджує. Що Він побуджує нас робити? Звичайно, молитися. І Ісус Христос був зразком молитви, тому що Він молився завжди. І коли йому було радісно, Він молився, і коли йому потрібна була відповідь від Господа, Він ішов отуди на гори, усамотнювався і молився. І навіть в тому Гефсиманському саду перед своїми стражданнями ми теж читаємо, Господь молився. І там, на хресті, маючи фізичні такі страждання, болі у тілі, він також молився і казав: «Прости їм, Отче, бо не знають, що творять. Прости їм, Отче, бо не знають, що творять». В молитві дуже велика сила, дуже велика сила. Хто не знає ще, що таке молитва, то я вам нагадаю, що молитва – це спілкування з Богом. Це спілкування, це не дай, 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 І або ще там щось. А це спілкування, в першу чергу, це спілкування. Пам'ятаєте, ще в Едемському саду Господь приходив у прохолоді дня і мав спілкування з Адамом і з Євою. Потім, коли через їхній переступ, через їхній гріх вони не могли вже знаходитися в раю, то Господь все рівно до них говорив, Господь все рівно мав з ними спілкування. І з їхніми дітьми, до речі, теж. Ми читаємо, як Господь говорив до Каїна: «Каїне, гріх лежить у дверей серця твого, але ти господствуй над ним, але ти господствуй над ним». Тобто, читаючи оці рядки, оці події, ми знаємо, що Господь не залишив людей. Він все рівно мав із ними спілкування. Алілуя, слава Богу! І ми маємо також оцю можливість спілкуватися з Господом, чути Його Слово. І хтось скаже: я не чую, я не чую Господу. Брат, сестра, візьми Біблію в руки і почни її читати. А ще, щоб почути, насправді почути, читай у голос, читай у голос Боже Слово, і ти почуєш Господа, я тобі гарантую 100-процентово. Адже Біблія – це написане Слово Боже, і Господь через нього говорить в наші серця. Алілуя! Тому будь правдомовним, а не брехуном. І якщо хтось каже, я не чую Господа, це неправда. Візьміть Біблію, читайте вголос і почуєте. Питання друге, а чи хочете ви його чути? А чи хочете ви його чути? Якщо хочете, я вам щойно дала пораду, що потрібно для цього робити. І от тоді, коли ви прийдете до Господа, в його обійми і скажете, я тебе не чув, він нагадає і скаже, а ти пам'ятаєш, коли слухав чи слухала ролик, і сестра Оля казала, донечка моя улюблена, що візьми і читай у голос, і я проговорю до твого серця. Все просто, з Богом просто, з Богом не важко, адже Він люблячий. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Тож, я відкриваю. І так, я відкриваю Євангеліє від Луки, 18 розділ. Щось останнім часом в мене часто зустрічається число 18. І так, Луки, 18 розділ, з першого вірша. Він розповів їм притчу про те, що треба завжди молитися і І не занепадати духом. В російській Біблії написано: «Должно вам всегда молиться и не унывать». Оце «не унывать» по-українськи «і не занепадати духом». І не занепадати духом. А хто читає Біблію, ви далі знаєте, про що йдеться мова. Але ж є такі, які не знають, тому читаю далі. Кажучи, і так, Господь дуже часто любив використовувати притчі. І так це буде теж одна із притч. Це притча, хоча, можливо, це була і справдива історія. Так, але на початку ми читаємо, він розповів їм притчу. І читаю. В одному місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені надокучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не докучала мені». І промовив Господь: слухайте, що каже неправедний суддя. Слухайте, що каже неправедний суддя. Що каже неправедний суддя? Щоб вона мені не докучала, я їй допоможу. Я їй допоможу. І знаєте, він їй допоміг. І вона більше до нього не приходила. І він її допоміг, і отой супротивник більше до неї не цеплявся. Алілую, вона отримала перемогу. Але спочатку вона приходила, вона надокучала, вона просила, вона, знаєте, залишила всякий сором, всяку таку лінь. Вона ходила, вона непрестанно ходила і ходила і ходила. І досягла перемоги. Алілуя! Але притча продовжується. І Господь каже: то хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, чи то знайде він віру на землі? Кажу вам, кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, є іще оте однак. Однак, як прийде людський син, чи то знайде він віру на землі? І на цьому притча закінчується. І в цій притчі ми читаємо про те, що суддя неправедний допоміг цій жіночці. Але Господь у нас суддя праведний. І він каже, що ті, хто приходять до нього, що він каже? Я їх не вижену геть, я їх не відштовхну, я не скажу, я не хочу тебе чути. Ні-ні-ні.
Ті, хто приходять до Господа, Він не виганяє. Навіть якщо ти згрішив чи згрішила, навіть якщо ти дивишся на свої руки і кажеш, скільки неправди зробили ці руки, скільки зла, скільки горя зробили ці руки, а оцей язик, що він там наговорив. Господь каже, не соромся, приходь до мене, прийди до мене, віддай мені оцей свій гріх, зупинися, зупинися на якусь хвилину і віддай мені все те, що тебе тривожить. Віддай, і я в першу чергу заспокою тебе. Зрозумій, що на Голгофському хресті я уже розібрався з усіма гріхами, з усіма. Але для того, щоб оцей гріх убілити, щоб оцей гріх забрати, щоб тебе оправдати, потрібно прийти до нього. Потрібно прийти до нього. І пам'ятайте, Господь ніколи вас не відкине. Пам'ятаєте притчу про люблячого батька і про отого грішного сина? І яким він би не був брудним і смердючим, батько його не відштовхнув, батько його прийняв, батько йому сказав: дайте новий одяг, дайте взуття, дайте перстень. Батько одягнув його в нову одежу. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Батько його одягнув, не роздягнув, не кричав там щось. Батько його одягнув в світлу одежу, алілуя, в чисту одежу, в багату одежу. Чому? Тому що батькові любо, коли ми приходимо до нього. Нас цей світ може не зрозуміти, але батько, люблячий батько, він обов'язково прийме нас, він обов'язково захистить, оправдає нас, оправдає. Але що нам потрібно робити? Нам потрібно прийти до нього, прийти до нього. Прийдіть до мене, каже Господь, всі обтяжені, прийдіть до мене, і я заспокою вас. І якщо ваш гріх буде, як пурпур червоний, я убілю його. Тільки дозволь мені це зробити. Дозволь, візьми оцей гріх, зненавидь його, щоб він для тебе був ворогом. А потім прийди знову в молитві, прийди і скажи: батьку, я не можу це вже нести, я так хочу звільнитися від цього гріха. Можливо, це гріх куріння, чи алкоголю, чи наркотичної залежності. Можливо, це гріх просто з якихось пліток. Це також гріх, адже словом можна підняти людину, а можна словом вбити. А можливо, це гріх заздрощів, а можливо, це гріх ліні. І хтось скаже, що це гріх Да, тому що в Слові Божому написано: піди, лінивець, до тої мурахи і подивися на дійства його, і не будь ледачим, тому що хто ледачий, то Царства Божого не наслідує, то Царства Божого не наслідує. Да, спасетеся по благодаті, да і амінь, але Царство Боже буде для вас закрите. Тож, якщо ми бачимо оті гріхи в своєму серці, в своїх дійствах, що треба робити? Знову до батька, знову до нього. Біжу я до батька, в його благодать. Я не буду соромитися, я не буду зволікать, а буду бігти до нього, буду бігти до нього і своїми проблемами, і своїми жалями, і своїми радостями, і своїми перемогами. Я буду йти до нього, я буду йти до нього, знаючи, що з ним добре, знаючи, що він ж не відштовхне, знаючи, що він допоможе. Алілуя, слава Богу, слава Богу, слава Богу, знаючи, що він є любов, що він є любов. Тож, не барись, дорога душа, і якщо в тебе є якийсь груз, прийди до Господа, прийди в молитві, залиши отой груз під хрестом і, розправивши крила, іди уперед в сьогодення, іди уперед в цей день з радістю, з радістю, що ти мав спілкування з Господом, що Господь підбадьорив тебе і сказав: не бійся, я допоможу тобі, я допоможу тобі. І якщо Господь допомагає, то це настільки класна поміч. Ніхто з людей так не зможе допомогти, як Господь. А ще, знаєте, дозвольте Господу користуватися вами, дозвольте бути тими руками, тими вустами, тими очами, які, можливо, когось сьогодні підбадьорять, які комусь щось допоможуть. Дозвольте Господу користуватися вами. Як ото шапка моя, вона мені дозволяє користуватися навіть не по призначенню. Але вона вчора була у центрі ролика, незважаючи на те, що я користуюся нею не так, як потрібно. А якби я нею не користувалася, ота б лежала на полиці, і ніхто нічого про неї не знав. І, знаєте, наші дійства, звичайно, не для того, щоб хтось щось про нас дізнався. Наші дійства хай будуть направлені на те, що а я хочу догодити моєму Богові, а я хочу бути отим світлом, яке принесе людині радість. І хай допоможе нам Господь, і хай допоможе нам Господь. Алілуя, слава Богу! Тож Господь каже, що нам треба завжди молитися і не занепадати духом. Хай допоможе нам Господь виконати і цю заповідь в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Світанок ми дочекалися, що обіцяв Господь, те й подарував, бо вірний Він. Амінь.